Будь ласка, станьте біля своїх стільчиків, як ми з вами сьогодні проводили репетицію. Посміхаємося, у всіх добрий настрій сьогодні.
На нашій Україні і небо голубе.
Дітки, подивіться, скільки до нас сьогодні гостей завітало. Давайте ми з ними привітаємося.
Доброго ранку!
Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щастя й здоров'я всім людям бажаємо. Зранку в дитячий садок поспішаємо. Дякую, сідайте на свої місця. Діти, різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори й полонини, різні трави, різні квіти. Є одна лише країна, найрідніша нам вона, то є наша батьківщина. А хто у нас знає віршики про батьківщину? Лірочка, будь ласка.
Моя батьківщина — це вишеньки, цвіт і верби над ставом і калина.
Дякую. Хто ще мені розкаже віршик? Катя, будь ласка. Катя. Моя.
Моя батьківщина — це наша сім'я, затишний куточок і хата.
Гарний віршик. А Вероніка нам розкаже віршик? Моя.
Моя батьківщина — це злагода, мир та небо, бездонне та чудово.
Дякую. Артем Прокопенко.
Це пісня чарівна, що лине до зірок, дитинство моє світанкове.
Дякую. Діма, будь ласка.
Моя батьківщина — це ліси і поля, від них Радість і сила.
Дякую, Максим.
Свята свячіше і видна земля, що кожного з нас народила.
Дякую вам за гарні віршики, дітки. Так, батьківщина – це місце, де народилися ваші батьки, де народилися ви, де ви ходите у дитячий садочок, де ви виховуєтесь, навчаєтесь. Батьківщина нам усім така ж рідна, як і нам наші батьки. Дітки, як ви думаєте, а як ще можна назвати нашу батьківщину?
Україна!
Правильно, ми з вами живемо в Україні. А ми з вами як називаємося?
Українці!
Правильно, кожен народ має свої звичаї, обереги, символи. Обереги від слова оберігати, берегти. В давнину вважалося, що якщо дівчинці одягали на голову віночок, то квіточки у віночку оберігали її від злих сил, від усього поганого. А хто у нас знає, що таке віночок, Лєрочка? Будь ласка, Лєрочка.
Вінок – це плетене коло квітів, листя та гілочок.
Так, про віночок у народі ще кажуть: який віночок, такий голосочок, віночок вити, життя любити. Гарний віночок – окраса дівчини. Так, а до нас хтось сьогодні в гості збирався. Ми когось чекаємо сьогодні. Хтось уже стукає до нас. Доброго ранку, дітки! Мене звати Оксанка. Я прийшла до вас у гості на заняття, щоб подивитися, які ви гарні дітки, як ви вмієте уважно слухати, які ви віршики вмієте гарні розповідати. Правильно, Оксанка, що ти до нас прийшла. Дітки, подивіться, як одягнута у нас Оксанка. Вона одягнута в українському одязі, у неї на голові український віночок. Яка гарна дівчинка у нас. Давайте ми розглянемо віночок у Оксанки.
Дай.
Максим, які квіточки ти бачиш на віночку?
Ломашка.
Так, Кирил, які бачить квіточки у нас на віночку? Біленькі квіточки. Що це за квіточки? Ромашки. Так, а Вероніка які квіточки бачить на віночку?
Волошка.
Так, Катя, які ти нам скажеш квіточки, які ти побачила тут? Всі ми вже назвали, так? А якого кольору у нас маки?
Мама.
Веронічка, якого кольору маки у нас?
Червоного.
Правильно, червоного кольору. Ріта, якого кольору ромашки у нас?
Біле.
Білого кольору. Сєва, а якого кольору у нас волошки?
Синього, так? Синього кольору. Наташа, а що ще у нас є на віночку, крім цих квіточок? Що ще є?
Есть листочки.
Листочки. Артем, якого кольору листочки у нас?
Зелена.
Правильно. Так, тут ще є якісь квіточки жовтенькі. Віночок можна сплести з багатьох квіток, які влітку ви побачите на галявині. А наш віночок сплетений з таких квіток. З волошки, з маків і з ромашок. Давайте ще розглянемо, які стрічки тут різнокольорові є. Якого кольору стрічка? Оця, Діма. Якого вона кольору?
Блакитна.
Яка?
Блакитна.
Блакитна. Повтори, будь ласка.
Блакитна.
Блакитна. Так, а якого кольору у нас, Лірочка, оця стрічка?
Зелена.
Правильно. Так, Соня, а якого кольору у нас ця стрічка?
Сіра.
Синя. Так, і ще ми забули ось яку стрічку. Максим, якого кольору ця стрічка?
Жовта.
Жовта, правильно. І ще у нас залишилась стрічка. Якого кольору ця стрічка, Кирил?
Червона.
Червона, правильно. Бачите, який гарний віночок, яка гарна дівчинка Оксанка. Оксанко, ти сідай на стільчик і дивись, як дітки будуть у нас, що вони будуть робити. Ось тут сідай, будь ласка, потім розкажеш, тобі сподобалось на занятті чи ні. Дітки, а хто у нас знає віршики про квіти у віночку? Хто нам розкаже про ось цю квітку? Про волошку. Хто знає віршик? Будь ласка.
Там, де колоски на литі, розцвіла волошка в житті, на голівці у волошки поселилась неба трошки.
Дякую. А хто у нас знає віршик про ромашку? Хто знає віршик про ромашку? Катя, будь ласка.
Пелюстки біленькі, жовта серединка, це ромашка ніжна, як мала дитинка. Простягає до сонця зелений листочок, просить ромашка до нас віночок.
Який гарний віршик, дякую, Катя. А хто нам розкаже про ці квіточки? Про маки. Хто нам розкаже? Хто розкаже? Лірочка, будь ласка.
Як без вишні не садок, так без маку не вінок. І червоний, і стрункий, і свіжесенький такий, Купу нарвемо, всім віночки сплетемо.
І Дякую, дітки, які ви гарні віршики знаєте. Ви, мабуть, уже стомилися, так? Давайте ми станемо біля своїх стільчиків і зробимо нашу улюблену фізхвилинку, яка називається «Метелик». Підготували долоньки. Ось метелик прилетів та на квітку гарну сів.
А у квіточці була
Малесенька бджола. Давайте ми ще раз зробимо, підготували долоньки і ще утворили метелика. Ось метелик прилетів та на квітку гарну сів.
А у квіточці була
Малесенька бджола. Так, дітки, гарно ми зробили фізхвилинку, ви вже трошки відпочили. Дітки, а ви хочете зробити такий гарний віночок, як у нашої Оксанки? Хочете? Тоді підходьте до своїх столів. Уважно роздивіться, які у вас віночки лежать на столах. Вам треба дивитися на зразок, який у вас на столах лежить, і приклеїти квіточки так, як приклеєно на вашому зразочку, чергуючи квіточку одна з одною. Згадуйте, як ми з вами робили віночки, як ви вчилися робити. Зараз ми так зробимо.
На нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Саша убрала свою положу.
На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, І співа пташина, як моя душа.
Танцюйте, танцюйте, танцюйте. Молодець, танцюйте.
У саду калина на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна перлина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Цей віночок гарний. Молодець. Снимай, снимай, нічого, нічого. Вставай, нічого. Молодець. Все, все, хорош. Молодець.
Вот умничка. Молодец.
Все, все.
Дітки, ви зробили вже наші гарні віночки, такі, як у нашої дівчинки Оксанки.
Да.
Зробили?
Да.
Які гарні у всіх віночки, які красиві. А давайте ми їх подаруємо нашим гостям.
Да.
Будь ласка, даруйте гостям, Кирил, ось даруйте Тетяні Карпівні віночок.
Спасибі.
Так, Вірочка, Єлені Іванівні дарує віночок.
Молодець. Красивий.
На згадку про наше заняття діточкам вихователі покажемо віночки.
Покажемо своїм діточкам.
Так, давайте
Молодець.
Так, зараз, да.
подаруємо віночок.
А вот еще Татьяне Дмитриевне.
Єлені Іванівні віночок.
Так, передайте мне веночек.
І Наталя,
Вот,
Будь
дякую, дякую.
Татьяне
ласка, всім
Дуже гарно.
Дмитриевне.
вистачило віночків.
Виолетта,
Дякую.
Дуже дякую.
Виолетта, вот подарок.
Дякую.
Спасибо, спасибо. Спасибо.
Спасибо. Дякуємо.
Давай.
Даруй сюди віночок.
Подарок.
І Єлені Андріївні, будь ласка, подаруй віночок.
І Єлені Андріївні піди подари.
Ось усім.
А, все є.
На згадку буде віночок гарний. Може, вихователі теж зроблять такі віночки з дітками, як наші дітки, так?
А як же?
Подивляться на наші віночки. Так, дітки, ідіть сюди до мене скоріше.
Давай.
Станьте біля своїх стільчиків. Так, ставайте біля стільчиків. Як ви на початку заняття стояли? Будь ласка. Так.
А я вот тут стою.
Подивилися на мене всі.
Я тут стою.
Так, вставай сюди. Так, Віолетта, де у нас стояла? Трошки на стільчик. Так, дітки, а давайте ми зараз з вами згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Як називається наша країна, в якій ми живемо?
Батьківщина.
Батьківщина, а ще як ми її називали?
Україна.
Так, а ми з вами як називаємось?
Україна.
Так. А що ми з вами сьогодні таке гарне, красиве робили?
Віно.
Український віночок, правильно. Веронічка, а які були квіточки у віночку?
Які?
Ромашка.
Правильно. Так, Наташа, які ще були квіточки у нас?
Мак.
Мак. Так. Артем, а які у нас ще були квіточки синього кольору?
Волошка.
Волошки, правильно. Вам сподобалось це заняття?
Да.
Оксанко, а тобі сподобалось наше заняття? Так, мені дуже-дуже сподобалось. Я обов'язково ще до вас прийду на ваші заняття. Ви такі гарні, розумні дітки, так гарно зробили віночок. Ну, точно такий, як у мене. Дуже-дуже схожий. Давайте ми скажемо до побачення Оксанці.
Побачення.
Вона ще до нас прийде, приходь до нас ще, Оксанко. А зараз для вас, шановні гості, ми заспіваємо пісеньку, яка називається «Віночок». Ручки на пояс, будь ласка.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, квіточко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку, стріну я привітну, у віночок стрічечку, попрошу блакитну. Попрошу блакитну. Попрошу блакитну. Квіточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену, полі вітер житечку, вусики розкрутить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту,
Лодочки, лодочки, лодочки.
попрошу ще й жовту.
Со мной.
На свої місця, на свої місця.
А у небі сонечко золоте весняне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна.
Дякуємо.
Шановні гості, дякую вам за увагу. Приходьте до нас ще.
Дякую.
Дякуємо.
Ми ще підготуємо вам цікаве заняття.
Дякую, діти, дуже, дуже добре заняття. Молодці, всі старалися, вихователі до мене у кабінет.
Може, вони підуть туди до нас, а